В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні розглянемо храм Доміне КВО ВАДІС. Перекладається «Господи, куди йдеш?». В нього ще є інша назва Санта Марія ін Пальміс. Не знаю, як воно перекладається докладно, але ну, так його називають і в більшості говорять так. В Римі це вважається як капличка і заснована на місці, де за легендою Петро, коли втікав з Риму, зустрів Ісуса і запитав його, куди йдеш. Ісус йому сказав, що я йду прийняти страждання, бо ти його цього не хочеш. І згідно з цією легендою, після цього Петро повернувся назад до Риму і прийняв мученицьку смерть. І зараз ведуться дискусії, чи дійсно це було на тому місці, де зараз побудований цей храм. І більше вчені схильно до того, що це просто така легенда, і ця легенда з правдою зовсім нічого не має. Того, що за різними переказами це мало би бути біля входу в місто, а ця капличка трошки далі. З такої історії там ще є цікаво, що зберігається е, такий камінь з стопнями. Говорять, що це стопи Ісуса Христа, правда, це копія. І теж цьому підтверджень ніяких немає. Ну і в принципі це найкоротша презентація, тому це вже закінчення.
А можна ще спочатку?
Ні, а в нас, а в нас пишуться ось ще катакомби святого Калікста.
Калікст. Це ще не тут.
Не тут? Ну, я маю, що у нас знаки це тут. Костел КВО ВАДІС.
КВО ВАДІС, а ну, за катакомби там нічого не було вказано в мене, по крайній мірі.
Отче дияконе, що то вони допрацювали? Ну, от у нас пишеться відбиток стопи Христа на камені, це що ви сказали, да?
Да.
Віа Аппія Антіка, що це?
Це та вулиця, на якій побудований.
Це вулиця, добре.
Да.
І, і катакомби святого Калікста.
Ну там вони може бути в тих районах, я вже цього не досліджував. Мені тільки за цей храм сказали побудувати, не за катакомби.
Ні, то може там щелкнуть, може вони там якісь будуть катакомби святого.
Е, ні, бо це я робив.
Ні, а в гуглі не можна загуглити, чи вона може нам виб'є?
Там же ж в гуглі можна загуглити, там інтернет є.
Ну, раз вони нам написали, то треба щось нам.
Ну, а ці стопи Ісуса Христа, ну, вони справжні? Чи вони просто що зроблені з якогось е, матеріалу?
Е, Більшість говорить про те, що це копія, оригінал десь перебуває, тільки не пам'ятаю де.
Все-таки я правильно догадав, що в Санта Марія ін Пальміс, воно пальма.
Оригінал
Санта Марія на пальмі.
<laughs> На пальмі?
Ну так, я вже перебила питання.
Ми ж закінчили.
Чекайте, може катакомби десь пізніше.
Да.
Да.
А, десь пізніше буде?
Сьогодні дуже-дуже коротко було.
Не успіли.
Да.
Прям, да.
Ну ми просили вчора не, за- не затримуватися.
Ну все, поїхали.
Ну, але не настільки.
Я там послухав всіх, та в принципі, ви зробили все так, як ви просили. Ми ж не уточнювали.
Да. Ні, бо треба, ні, дійсно треба йти по цьому графіку, бо на часи.
<laughs>
Хто затримався, ну вже таке, бо...
Так що по організації п'ять, а по кількості інформації,
А, ну що вам ще сказати?
Тоже п'ять кружочків
Вона побудована в дев'ятому столітті, в шістнадцятому була повністю перебудована. І зараз вона, ну, там, по суті, в кожному кутку можна побачити щось польське, того що, як знаєте, цей Сінкевич написав твір КВО ВАДІС. І там стоїть його фігура цього Сінкевича, там ще там багато різних польських штучок. Таке.
Хорошо, добре, вона в Римі, да, знаходиться?
Да.
Діюча? Правиться там? Чи як музей?
Ну, вроді правиться.
Ну, як люди...
Тому що це маленька капличка, по суті.
А, це просто капличка йде.
Да.
А, костел у нас пишеться. Капличка?
Пише скрізь, що капличка.
Угу. А якісь мощі там? Нічого?
Е, Цього теж не знайшов.
Угу.
Там про неї інформації реально дуже мало. Пише, що це капличка.
Угу.
І на, ну, деякі статті говорять, що зараз там дуже багато, майже в кожному кутку можна знайти польську мову.
Угу.
мабуть, поляки сайт блокували.
Ні.
Там не написано, що скоро перейде під польський протекторат.
Вікіпедія.
Може, тут там назва найбільше грає.
А ми не будемо розглядати, там є е, костел, мабуть, він називається, е, бувш, бувше приміщення богів Олімпа.
Е, має бути. Пантеон?
Це пізніше.
Да, це, напевно, буде пізніше.
Ну, то все, да?
Да. Може, якісь питання маєте?
Та ні, це вже ми.
Більше ж нічого не знайшли, про що питати.
Та ж да. <laughs>
Тільки літургійна група, поскладайте, будь ласка, всі християнські речі, які ми з собою беремо.
Все, Віталій. Ні, то тоді молимося, да?
Да, на закінчення.
Завершимо.
Дивіться, ми беремо з собою тільки молитовники, вони вже на, на вулиці в ящику. Свічку Аза остудити і з собою взяти.
І зілля для,
Сірники.
Санта Марія.
для праці в групах.
А, для праці в групах, так.
Але вони повинні бути в ящику. Вчора були.
То візьмемо ящик просто.
Ще карточки якісь взяти чи ні?
То молимося.
Е, хто розкладав проектор, то складіть його назад в сумки. Щоб
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Дякуємо.
Дякуємо вам за вашу працю.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.